Так, всім привіт! Сьогодні 18 липня. Короче, так сказати, прийшло натхнення. Думаю, піду коробочку пороблю. Ну, короче, так уже трохи зібрав. Кинувся, а світу нема. Чи світи, чи світу. Короче, надо оцей вал отак заварити. <coughs> Як кажуть, останній ремонт. Бо вал цей ходить. Зараз якось покажу. О, бачите. Він тут, якби, щоб він не сильно люфтить, ну просто отак ходить. Він тут кришкою отак заподлицо, типа, піджима. <coughs> Це виходить на задню паразитка, чи як вона, все вона широка така. Заварить його і ходитиме, там виходить воно на двох подшипниках. Ходитиме воно там вічно. Задньою ми ж так часто не їздимо. І дірочку треба розсверлити на 5. Тоже оце світла немає. Так, що виходить, повзунок замінили. Ну, та й цей би ходив, можна було болгарочкою трошки углибитися. Ну, був там старенький, трошки кращий, поміняли його. Цей трошки теж, саме цей гострячок трошки якби затерся. А так, виходить, зацеп все чітко. Ось виходить. Це ось друга передача включена. Не знаю, видно. Получається, в зацеп чітко заходить. Бачите, зуб у зуб. Зараз ці може сторони. Де ж ти, бляха-муха? Сам не бачу. Б. Ну, короче, повірте на слово, чітко заходить. Тут ось така короста, блін, ось ці втулки. Тут ось, тут. Вони теж витираються. І бува тут відходить гайка, і вони тут тіліпаються. А це теж якби не є хорошо. Тут оце теж штопорне таке кольцо, і должно цей подшипник теж хорошо піджимати. Так само і з цієї сторони.
Оце тут, виходить, тоненьку таку прокладочку ріжу, щоб кришкою придавлювали цей подшипник. Ну, коротше, така коробка якась специфічна. А так, якби тут зовсім нема нічого складного. Це коли її перший раз ще, як кажуть, ще не розбираєш, а тільки думаєш, йо-моє, це зараз коробку розбирати, це, блін, як воно там, що воно. Ну, я вам скажу, що тут велосипед, блін. В ЮМЗа теж простенько, а от уже в МТЗ там, конечно, нахімічено. Валів тих ціла куча, подшипників два відра, блін. Я не скажу, що і там сложно, ну трохи, трохи так накаролесіно. А так все тут простенько. Ну, будемо зараз перемивати. Да, цю вилку я теж поміняв, бо вже воно, бачите, як витерло. І тут ось, бачите, зажимав трошки. Я б не сказав би, що підгоріло, ну підмінили. Там та теж якби не нова, ну ходитиме. Ну, думаю, буду трохи перемивати, таке підготавлювати. Тут ось штопор на витяг. Будемо сюди три подшипника ставити, бо тут по краях було два подшипника і втулка між ними. Це в нових, ці, що вже тут типа на 4 кардан прикручується, тут уже зроблено, що можна вставляти. А ті, що старіші, що коробка із правої сторони, там виходить на три болтика кришечка така закривається. То у них там, каже, виточка, там не поставиш три підшипника. Так, зараз ще прокладку цю трошки треба допилять там, де стакан вижимного. Знизу так, типа під отвір такий трохи слівчик треба вирізати. Ну, оце як оце працювати, бляха-муха. Сварки нема, дрельки нема. Так, щось підзахмарилось, якісь трошки тучки. Я ж кажу, ходить кругами, бляха. Ну, воно щось не хоче заходити. Так паре, що капець, ночі навіть дихати нема чим. Хоча цю ніч, я вам скажу, десь видно дощ пройшов, то так аж ощущалась така трохи свіжість на вулиці. Артем поїхав в школу. Там отсев привезли, та надо та бомбоубежище заносить його там розтасовувати під стяжечку. А ми оце вирішили трохи зайнятися комбайном і оце як ти, блін.
Зараз це покрутимо, то будемо решето відкручувати. Все одно, як кажуть, сидіть без діла не будемо. Бо вечором їхати сіло скосить. Це виходить через день. День поливаємо вечором, а на другий вечір типа сіло скосимо. Короче, в селі робота завжди є, аби тільки було бажання працювати. А воно, щось я вам скажу, не дуже є те бажання працювати. Ну, просто от без виході, так само, як та ж скотина, вона ж не понімає, що ти не хочеш робити. Їсти хоче, води хоче. Так, працюємо. Так, ось решето вже і зняв. Бачите, як заліпило. Бо треба було його ще отак десь прикрити. Ну, небагато, але треба було прикрити. А воно не шевелиться. І дивлюся, якесь решето нового покроя. Бачите, все. Профіль тут. Коротше, все желізне. І ці прутики заходять в желізо, і так поняв, плотненько, і то вони там геть не шевеляться. Коротше, ще прийдеться помучитися. Зараз покажу старого покроя. Це все теж нижнє. Тільки бачите, тут дерево вставляється. Тут все, бачите, вигнило було, то чого його і поміняв. І воно тут в дереві не ржавіє. Тут дерево. Тут я не знаю, як воно тут. Там, кажуть, резинка. А то, звісно, щось така херня якась. Прийдеться помучитися. Ну нічого, зараз подивимося, що воно зараз вичистимо його. Да і ведешка ще закончилась, щоб його запшакувати та хорошо розшевелить. Знімається не дуже важко, на чотирьох болтиках воно держиться, з кожної сторони по одному. Вставлять, звісно, трохи важче буде. Попадати ці болтики, решето там спереді треба буде припіднімати. Ну то як є кому допомогти, то чепуха. Все, бачите, гепав, гепав, аж шинку зігнув.
Так, будем чистить. Потом, если що, включусь. Так. Короче, ВДшка позаканчувалась. Там було вже в кожній баночці, там еле-еле, як кажуть. Оце ж баночки не викидаю. Надивився, там якось був в інтернеті, що хлопці заправляють цим тормозухою, керосином, там, короче, хто чим. І типа та сама ВДшка. І все, думаю, нехай зимою зроблю, нехай зимою зроблю, і так якось руки не доходять. Заїхав в магазин, купив баночку та й все. Попробував ось ВДшку, і щось воно взагалі ніфіга стікає і не робиться таким, типу, як. Ну, короче, не змазує. А це в мене все колись кореш дав, каже, на, будеш мить запчасті, керосин. То так вроді б то непогано виходить. Сразу так трохи всі промочив. Короче, я так кожну ламельку дивлюсь, шевелиться чи не шевелиться вал. І там, де не шевелиться, то так дужче замачував і розшатував. Короче, ржавчина така дебела. Особливо отут ця сторона отак закисша була. З цієї сторони тільки пару штук внизу там було. Ну, короче, молотком точно ходить, та й рукою все, бачите. Короче, отак. Це виходить ось на рапс. А отак ось огірки, там помідори можна собирати. Такі щілинки. Ну, короче, ходить, ще трошки хай постоє, ще раз потім промочу та ще пошевелю його. Та й все. Ну, звісно, це не годиться воно. Желізо в желізі. Воно то вроді б то хорошо, що профіль якби не ламатиметься. Бо так же ж він типа П-образний і внутрі дерев'яшка вставлена була. А тут зробили типа з цельного. Тільки воно закисає, бачиш. Та ще й плотненько поробили отвори. Ну так нічого. Тут цю підрівняв, цю теж підрівняв. Короче, жінка гукає вже обідать. Пообідаємо та, мабуть, трохи полежимо, поки ця жара пройде. Тут під кришею трохи так душнувато. Та й весь мокрий, бляха-муха. Фух, тече, блін, як з кабана. Представляю, як там хлопцям в тих бронежилетах та касках. Так, все. Тоді вечором, якщо щось будемо робити, ще включимося. Їдемо коровкам косить.
Ай, блін. Везе, блін, як дрова. Це капець. Це тут сонях по соняху посіяно. Жатки нездорові. О, далі, блін. Це капець. Ще, блін, на голову відпаде. Давно хотілося мені тіра. Оце така мисля в голові, може десяток чи два телят завести. Зробити загін. І, як кажуть, їздить їм косить, щоб їх не ганять на цепку, там не при цей. А це ось наш сонях. Альдазор. Ріденький такий. Може, з однієї сторони, по цьому року, може, і наоборот хорошо. А там, як кажуть, бункер покаже. Що ви скажете, выгодно чи не выгодно телята це держать? Щоб без прив'язі, так сказати. Загін зробить. Поїхав, накосив. Водички в корито їм налив і хай сидять там. Щось хмариться, хмариться. Десь туди в сторону Кременчуга. Щось таке похоже на дощ. Подшипники вже розбиті, блін.
Рихтовки надо. Побачите, листячко, як вітерець видуває. Кажуть, що буває, запчасті сюдою вилітають. Скільки метрів проїхали, а тут жменька.
Так, що, короче, поки поїхали коровам накосили, приїхали, вже світло пропало. Ну, короче, що мог, те скрутив. Тут скрутив, тут скрутив. А тут, виходить, оцю кришку без прокладки поставив. Тут герметик тільки намазав і все. Бо тоді люфт появляється. Прокладка так і лежить, хоча я її тонесенько і вирізав. Ну що, як завжди, не може бути так все гладко. Тож виписав шлангочку. Вона тут ще й неправильно, вона тут должна така, типа, буквою Г. Ну, короче, вона не достає сюди, до цього отвора. Так, ну, а там ту дірочку, де слив іде із стакана. Ось був просверлив на 5. І що, короче, я вирішив отут отвір сверлити. Тянувся, блін, світло пропало. От і все. Вся робота, бляха-муха. Ну, короче, можна сказати, коробочка складена. Ще, мабуть, отут витягнув цей фіксатор. Щось воно мені там не дуже подобається, треба буде подивитися. Бо щось не глянув, чи там зализано, чи ні. Що у нас тут ще далі? Решето вже вроді то так більш-менш шевелиться. Більш-менш шевелиться. О, бля, тільки що шевелилося. Ну, короче, ви поняли, трохи шевелиться. Ну не так, як надо. А ще замачувати та трохи розшевелювати його, бля. Короче, як завжди. Вроді б то й з однієї сторони краще зробили, а з другої сторони не дуже.
Так, що у нас там ще далі? А далі це може завтра коробочку дороблю. Та й будемо, в принципі, вже й ставити. Це, думаю, мабуть, якось тут треба придумати тальмочкою, та що на цепочках попробувати її поставити. Бо там не дуже удобно. Якби колесо, звісно, зняти, то удобніше було б трошки. А так не дуже. Думаю, попробувати цепочком. Ну, коротше, як то буду показувати, чи получиться чи ні. Ну, а так, в принципі, що, ага, ті подшипники цей передивився. А він десь отут. Мабуть, не цей. А, цей ось. Коротше, репнутий. Репнутий. Тут ще й цей резинка лопнута, воно звідсіля солідол фігарив. Дома знайшов, але вони старенькі, люфтять. Коротше, треба новенькі. Якби бажано, щоб желізним закрито було. Ну, мабуть, вряд ли такий знайдеться. Ну, будемо пробувати. Будемо три штучки туди їх запихати. Що у нас тут ще? Ще потім будемо масло в двигуні міняти. І в гідравліки, бо там залита гідравліки переробка. То треба той бачок зняти, попробувати чи поварити. Бо щось воно теж мені там не дуже подобається. Ну, це таке. На сьогодні все. Сонечко вже сіло. Трошки таке, вроді б то й не хмари. Трохи вроді як і хмари. Ну, чувствується воздух такий свіженький. Десь, мабуть, не дуже близько, ну дощик, мабуть, пройшов. Бачите, сонечко яке красне. Потім ще ці фари треба пообрізати. Там особливо ті вгорі. У мене десь там Т-150 ще остались. Може, їх поставимо. Ну то, коротше, до фар ще дійдемо. Так, все. Всім дякую за увагу. До наступних відео.